Всім привіт! З вами Яна, і сьогодні в кадрі буде відбуватися розподіл. На кінець-то розподіляю свою зарплату, частину зарплати чоловіка і також розподіляю відсотки по депозиту. Коротше, в мене є цікава історія. Спершу розберемо коротко, що я тратила на минулому тижні. У мене ось така кракозябра вийшла, того що я лишила незакритим маркер, і він висох. І ось ці бліді числа вже писані ручкою. Словом, я залізла сильно в заначку. З заначки я взяла двісті гривень в розділ подарунки. З заначки я взяла гроші, щоб купити віск прозорий для взуття, бо у мене закінчився і чорний, і коричневий віск, і прозорий. І як виявилося, зважаючи, що в мене є взуття і чорне, і коричневе, і яке завгодно, я взяла собі прозорий віск. Він закоштував щось в районі сімдесят з хвостиком гривень. Я зараз не можу знайти інформацію, того що цей чек у мене в електронному вигляді залишився. Далі, в копієчці я накупила акційного мила. Чотири штучки мила взяла. Мило в мене закоштувало шістдесят чотири гривні за чотири штучки. І звідси я ще щось брала, я на проїзд звідси брала, того, що мені не вистачило. Далі, з комунальних платила за світло, у мене вже підходить дата платити знову за мобільний зв'язок і інтернет, бо там чотири тижні. Буду поповняти, бо тут в мене лишилося чи то зовсім мало грошей, чи то взагалі не лишилося. Зараз будемо перевіряти. В розділі продукти в мене залишилося вісімдесят чотири гривні, сто дев'ятнадцять гривень потратила. У відео по продуктах, по е, челенджу на виживання на тисячу гривень я покажу, на що їх потратила, сто дев'ятнадцять гривень. Далі тваринки. Для тваринок щодня я знайшла акцію на корм чотири лапи. На корм з індичкою і з рибою. По одинадцять з копійками. Я сильно того обрадувалася, купила одинадцять штучок, купила би більше, але його вигребли до мене. Я там поки ходила по банках, поки одне, поки десяте, і цей корм розібрали. Ну, вологий маю на увазі. Далі розваги потратила то, що лишалося, фактично доклала до дороги, по сто п'ятдесят гривень в мене вийшла дорога в Чернівці, з Кам'янця до Чернівців і з Чернівців назад. І в розділі подарунки тисячу двісті гривень віддала за подарунок. Тепер Сума до розподілу на сьогодні тринадцять тисяч двісті тридцять дві гривні всього. Але з цієї суми тринадцять тисяч двісті тридцять дві гривні готівкою знято, зараз рахуємо скільки, того що зняла я не всі гроші. Рахуємо наші гроші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Це виходить три тисячі п'ятсот, чотири тисячі, десять тисяч. Раз, три, чотири, п'ять, шістсот п'ятдесят дві. Отак, десять тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні. Тепер в розділ борг. В нас тут виходить одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Відправляю туди чотири тисячі гривень, як завжди. Рахуємо. Тисяча, дві, три, чотири. І в розділі борг виходить п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Тепер з розділу ремонт. дві тисячі гривень, це півтори тисячі пішло конкретно на ремонт, і ще п'ятсот гривень чоловік позичав того, що в нього не викупили камеру, і треба було за неї розрахуватися. Тобто це такі непередбачувані витрати, також з розділу ремонт, того, що це такі спільні накопичення, він їх має ще віддати. Виходить, в розділі ремонт ставлю дві тисячі гривень. І важливо, з депозиту в Монобанку я зняла, замість, туди ставила сорок вісім тисяч, а зняла п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят дві гривні. І в мене тут є сто п'ятдесят дві гривні, і їх я також сюди ставлю. А п'ятдесят тисяч я зайшла в Акордбанк, це банк-партнер Монобанку. Як виявилося, о, вус. Вус треба ставити біля грошей, буде на щастя. Котячий вус. Чого я не маю тут п'ятдесят тисяч, а тільки сто п'ятдесят дві гривні в мене? Того, що я зайшла в банк-партнер Монобанку для того, щоб зняти кошти, і там був вигідний вклад на три місяці під п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Тобто майже тисячу півтори я можу собі мати з тих грошей, які вклала. Це для нових вкладників, тобто якщо я не мала ще депозиту в цьому банку, я можу таке зробити, і впродовж цих трьох місяців, поки діє перший вклад, я можу собі необмежену кількість вкладів відкривати. Єдине, що потім знімати на добу сто тисяч гривень, не більше. Це таке обмеження від ен бе у по всіх банках України. Тобто зняла я гроші з Монобанку свої п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят дві гривні взагалі без складнощів, без комісії через касу цього банку. Також Укргазбанк є партнером програми по Монобанку, також без комісії можна з депозиту зняти кошти. Тобто я їх депозит не повертала собі на картку, а зразу з депозиту замовила готівку в касу банку. І я зразу їх поставила на депозит в Акордбанку. Окрім того, там виявилися вигідні відсотки по валютних депозитах. Я собі відкрила валютну картку, поки що нічого ще з нею не робила, але робити буду. І буду, звичайно, на каналі розказувати, що я з нею роблю. Тобто, п'ятдесят тисяч відправлені ще на три місяці на депозит, сто п'ятдесят дві гривні в мене в руках. Розділ «Ремонт». В конверті у мене писало моно сорок вісім тисяч. Мені треба переписати, що тепер це Акорд п'ятдесят тисяч. Вот. І дві тисячі сто п'ятдесят дві гривні. Це готівкові гроші, які залишаються в цьому розділі. Так, і, е, наскільки я пам'ятаю, на долар в цьому банку, вроді би, по три відсотки, по три відсотки річних. І я хочу попробувати в електронному вигляді купувати долар, ставити його на депозит, а з депозиту знімати без комісії. Отака схема є. Того попробую це робити і розкажу, обов'язково поділюся своїм досвідом, як це в мене вийде. Далі, розділ «Депозит». Тут цікаво, того, що вже п'ятсот вісімдесят гривень у мене відправлені в Приватбанку, вже в Приватбанку лежать. Тепер з попередньої дати, попередня дата у нас була дванадцяте нуль дев'яте, пройшло дванадцять днів. Того витягуємо дванадцять записочок.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Рахуємо. один, сто двадцять чотири, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят, двісті, сімнадцять. Так, це п'ять. триста шістдесят шість, двісті тридцять шість, сто сімдесят шість, триста п'ятдесят п'ять, триста сімнадцять, триста шістнадцять і сто п'ятдесят вісім. Так, а зараз порахую, скільки це в сумі буде за кадром. І так, в сумі дві тисячі п'ятсот вісімдесят два. дві тисячі шістсот маю я відкласти. Раз, так, п'ятсот, шістсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. шістсот. Дві тисячі шістсот відправляється сюди. І в розділі депозит тепер стає тридцять п'ять тисяч сімсот сорок. Записую тоді тільки ті гроші, які у мене залишаються в конверті. Ладно, тридцяточка. Отак. Пам'ятаємо, що є тридцяточка. Тепер розділ. І на кінець-то в мене лишаються простіші розділи. Ну, як простіше? У мене лишається мало грошей. Давайте зрозуміємо, скільки грошей в мене лишилося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тисяча гривень. Раз, два, п'ятсот, дев'ятсот. Тисяча дев'ятсот гривень в мене лишається. О-о. І так, що мені треба? Тоді я буду йти по порядку по сто гривень. В заначці у мене лишилася якась зовсім мелоч. тридцять шість гривень. тридцять шість гривень в заначці, сто гривень поповняю. сто тридцять шість стало.
У мене не виходить тепер шагати по двісті гривень. Розділ подорожі. Я сюди досі поповняла по двісті гривень. Та й на цей раз би поповнила двісті гривень. Тяжко мені зараз, того що грошей мало. І ще у мене є розділ тваринки, де кров з носа треба поповнити. Того лише сто гривень поповняю сюди. Прага, що в мене виходить? триста, п'ятсот. п'ятсот гривень. Це на подорож свою я відкладаю. Відкладаю помаленьку. Бо повипадали дуже великі числа на челендж. Я думала, минулого разу великі числа повипадали, ага. двадцять гривень в розділі комунальні. Мені треба срочно поповнити двісті гривень на телефон. двісті гривень ставлю, стає двісті двадцять. Так, розділ продукти. Отут нічого не поповняю, у мене тут вісімдесят чотири гривні, так і лежить. Челендж не завершений, того не поповняю нічого. Чоловік в мене харчується окремо, котики харчуються окремо. вісімдесят чотири гривні. Тваринки. З тваринок я потратила, і у мене залишилося тисяча гривень. І мені срочно треба купити їм корм. І щоб купити їм корм, я сюди маю поповнити ще тисячу гривень. І от вона в мене є. Вот. Чого так срочно? Того, що я, як завжди, все провтикала. І не виходить у мене от наперед відкласти, і щоб в мене все було спокійно, і щоб я з наступного місяця вже замовляла. Треба замовляти вже зараз. Так, тваринки. дві тисячі гривень, і до наступного разу вже цих грошей не буде. В транспорті поповняю лише на сто гривень. Пусто в мене тут. О, в мене лишається ще трошки грошей. Є розділ розваги, є розділ подарунки. До наступного разу мені було би добре відкласти тисячі дві в подарунки. Але якщо так далі піде з челенджем, я цього не зможу зробити. Ну, фактично я розбиваю напополам. Відкладаю двісті гривень в розваги і двісті гривень в подарунки.
двісті і двісті. Так що ось такий вийшов розподіл. Не те, щоб я дуже сильно рада, що в мене такі великі числа випадають в розділ депозит, але це челендж. Я сама на нього підписалася і знаю, що такі ситуації будуть. Чим швидше я витягну великі числа, тим менше їх залишиться в сумочці. І, можливо, на майбутнє будуть випадати менші значення. Стосовно Монобанку, ви питали, чи взагалі це надійний банк і так далі. Вже готую відео, вже читаю договір Монобанку, вже дивлюся, які там є нюанси, і обов'язково про це зроблю окреме відео. Після того, як в мене закінчиться челендж, того що зараз в мене бажання монтувати трошечка такого собі вже з перепадами. Я, правда, думала, що я здамся з челенджем вже на другому тижні, але поки що тримаюся, поки що я можу. Того дякую за увагу і до наступних зустрічей!